Працівниками кіберполіції на розгляд суду направлено кримінальне провадження за статтею двісті двадцять дев'ятою Кримінального кодексу України, а саме виготовлення побутової хімії під різними торгівельними марками на території України жителями Тернопільської області. В ході досудового розслідування працівниками поліції було встановлено, що по місцю свого проживання троє громадян, жителів Тернопільської області здійснювали виготовлення побутової хімії відомих торгівельних марок, а саме «ARIEL», «LENOR» і «TIDE», з подальшою їхньою реалізацією в мережі інтернет через різні торгівельні майданчики. На даних торгівельних майданчиках вищевказані особи розповідали про те, що даний товар завезений з-за кордону, а тому значно дешевший через аналоги, які знаходяться в Україні. В ході проведення обшуків за місцем виготовлення контрафактної продукції було виявлено пусту тару, наклейки, а також уже готову продукцію, яка була готова для відправлення як на території Тернопільської області, так і в магазини на території України. Такими діями зловмисники завдали збитків легальним компаніям, які справді сплачують податки і контролюють якість своєї продукції, і чим також підривали їхній авторитет як виробників якісних товарів.